Та, друзі, дивіться, ми далі біля великого басейну. Тут є качки великі. Там видно рибки білі, червоні. Там качки, от фонтан ще не включили. А от тут у нас вже підрощі качки. Їх небагато, їх є 2, 4, 7. 7 каченят. Качки, от бачите, які. Вже вбираються в пір'я. Хтось м'яч утопив. Ну так, в парку ранок, ще нема нікого. Красота. Бачите, качки скупалися і вийшли на сонечко. Бо так то всюди от тіньок, а там от сонечко пробиває за дерева. І вони от гріються. Ті там теж от на середині, де фонтан звідки б'є, гріються на сонечку. Та, друзі, йдемо подивимось до тих маленьких, що ми спасали, що там з ними сталося. А, друзі, дивіться, у нас тут є ще один такий фонтан, але його спустили. Бачите, будуть щось ремонтувати, бо то щось тут не добре. Там, дивіться, котики граються. Красота, зелень, але вже помалу починають падати листки. Тут о, бездомні котики, але вони ще ліпше живуть, як домашні. Кс-кс-кс-кс.
Не бійтесь. Тут їх є щось 11. Такі котики. Так, друзі, оце місце, де були каченята малі. Бачу, тільки є чотири великі. Тут кури. І бачу, от там у загороді є тільки одно каченя залишилося. Більше немає. Щось опять не то, що треба. Або коти, щось. Так, і тут старі качки, кугут, гуси. Так, більше нічого не помінялося. От дивіться, де качка. На яку висоту. Да. А це де хоче кусати. Так, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайк. До нових зустрічей.